Днями суд обрав запобіжний захід рівненському псевдомінеру. Нагадаємо, двадцять дев'ятого січня тридцятип'ятирічний рівнянин в стані алкогольного сп'яніння здійснив два дзвінки на лінії сто один та сто два, в яких повідомив, що нібито розмістив двадцять вибухових пристроїв в багатоповерхівці та в одному з об'єктів критичної інфраструктури, з попередженням, що вони скоро вибухнуть. За словами обвинуваченого, таким чином він хотів нагадати рівнянам, що в країні досі триває війна.
Я не вживаю алкоголь п'ять років два місяці. І просто бачиш те, що там робиться на тому сході, що на заході України щось тут всі затихли, всі мовчать, що будто тут війни немає. Я з цього приводу випив алкоголь, алкоголю дуже так добре, що я його не пив. Стрельнуло мені трошки в голову. Я вирішив подзвонити на лінію сто два і сто один, сказати, що я замінував електростанцію.
Відомо, що чоловік є непридатним для військової служби за станом здоров'я. Каже, активно підтримував військо як волонтер. Адвокат обвинуваченого просив пом'якшити покарання у зв'язку з тим, що раніше чоловік не притягувався до відповідальності. Клопотали про тримання його під домашнім арештом, проте прокурор навела свої аргументи щодо цього.
Тому, на нашу думку, підозра, повідомлена для особи, є обґрунтованою. Відповідно до статті сімдесят сьомої ка пе ка України, на мою думку, існують наступні ризики. Це це те, що особа може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, може вчиняти кримінальні правопорушення в подальшому, може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином і також може незаконно впливати на свідків та інших учасників у кримінальному провадженні. Обґрунтування вказаних ризиків можу пояснити наступне. Для Мельника Василя Віталійовича інкримінується кримінальне провадження, кримінальне правопорушення, яке відповідно до статті дванадцятої Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжких кримінальних правопорушень.
Вислухавши клопотання, суд відправився до нарадчої кімнати, а згодом оголосив вирок.
Слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Мельника Василя Віталійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою негайно в залі суду. Встановити срок дії ухвали терміном на шістдесят днів, а саме з моменту затримання дванадцята година десять хвилин двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року до дванадцятої години десять хвилин двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Одночасно визначити розмір застави сімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті чотири тисячі чотириста гривень у національній грошовій одиниці, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною юридичною особою.
Тепер чоловіку може загрожувати від чотирьох до восьми років за ґратами. За такі вчинки притягують до кримінальної відповідальності, наголошують правоохоронці. Юлія Смаль, Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.